Що Бог дозволяє жінці? Чи може жінка служити Богу, проповідувати, бути священником і служителем? Чи це доля лише чоловіків? Чому Ісус Христос розмовляв з самарянкою, яка не мала законного чоловіка, але були різні чоловіки, і Господь надихнув її проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа? Чому Господь дозволив грішній жінці торкнутися його ніг? При загальному осуді вона омивала його стопи сльозами, покривала поцілунками, натирала дорогоцінним маслом і витирала своїм волоссям. І за цю велику любов до Бога здобула прощення багатьох своїх гріхів. Навіщо поруч із Христом ходили багаті та шляхетні жінки? Чому вони залишали свої палаци та розкіш і служили Господу своїми багатствами? Як жінки не побоялися стояти біля Христа, до останньої хвилини бути з Ісусом, коли Господь був розіп'ятий, адже багато його учнів розбіглися? Навіщо Марія прийшла до гробу Господнього, удостоївшись честі першою побачити воскреслого Христа? І навіщо Господь відправив її, жінку, свідчити і проповідувати апостолам про те, що вона бачила його воскреслим і живим? Почнемо з того, що Бог створив жінку, щоб вона мала спілкування зі своїм Творцем у раю і була повноцінною помічницею чоловіка. Але диявол лукавством звів Єву послухати його брехню замість істини Божої. Так само і сьогодні люди зводяться інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай з Богом. Вигнана з Едему, в одязі зі звіриних шкір, з розгніваним чоловіком, майбутня мати першої вбитої дитини та майбутня мати його вбивці, Єва почувала себе нещасною, самотньою, переможеною, невдахою. Як важко, напевно, було йти з Адамом на схід від Едему у світ, в якому важко буде навіть просто вижити. Як важко жити у раю, а потім покинути його. Чого в той момент Єва хотіла найбільше? Перша жінка всім серцем хотіла повернути і зупинити ту мить, коли в раю вона почала слухати диявола, міркувати з ним, думати, як він, і робити те, що він каже. Бажання все виправити і не допускати тієї фатальної помилки не давало їй спокою. Ми схожі на Єву. Коли ми з Богом, ми ангели, Божі посланці, ми – божественне творіння, святі та небесні Божі діти. Але коли ми пускаємо диявола, ми – демони в плоті, безжалісне бісове кодло, підступні брехливі істоти, розбещені бестії. Диявол приходить у наше життя, щоб украсти, вбити і погубити. Але Бог дає нам життя і життя надміру. Ми можемо все виправити, якщо повернемося до Слова Божого, виженемо сатану і приймемо Святого Духа.
Адже Бог обіцяв: «І буде останніми днями я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки». Отже, перше, що Бог дозволяє жінці і на що вона здатна з Христом, жінка може пророкувати Боже Слово та рятувати людей. Старша сестра Мойсея названа пророчицею Маріям. Її ім'я означає бути гіркою. Вона народилася в гіркі роки війни, рабства та геноциду. Керована духом пророцтва з дитинства, Маріям дала пораду своїм батькові та матері, як урятувати її брата-немовля Мойсея від неминучої загибелі, коли вийшов наказ вбивати всіх маленьких єврейських синів. Вірою, рідні не послухалися царського указу і зберегли дитину. Він був відправлений у кошику по річці Ніл, де з волі Божої його виловила принцеса Єгипту. Маріям, побачивши, що брат у безпеці і будучи представницею пригноблюваного, знищуваного народу, безстрашно наблизилася до дочки фараона і запропонувала царівні єврейську годувальницю для знайденої нею дитини. Так Мойсей був вигодуваний власною матір'ю у своїй родині, коли багато інших дітей загинули. Мойсей вивів народ із рабства, а Єгипет впав. Армія фараона була потоплена в морі, і пророчиця Маріям з тимпаном і танцями оспівувала хвалу Богові. Подивімося, наприклад, ще однієї жінки-воїна. Її ім'я Девора, вона була пророчицею та суддею Ізраїлю. Люди вірили їй за умов 20-річної окупації, коли ворог вивів 900 колісниць з залізними косами і збирався скосити армію Девори, вона пророкувала воєначальнику Слово Боже, і її армія розгромила окупантів. Вождь ворожого війська загинув від руки жінки, як і передбачила Девора. Тому, жінки, ви можете пророкувати. Це означає говорити для повчання, збудування, розради і втіхи. Проповідуйте, застерігайте, радьте, переконуйте, підбадьорюйте, втішайте, закликайте людей до Христа. Все це і означає пророкувати, і ви здатні на це з Богом. Друге. За Словом Божим, жінка може навчати. Дехто цитує Біблію: «Хай ваші жінки в церкві мовчать». Але апостол Павло писав це до розбещених коринтян. Розсадник всіх пороків Коринф відрізнявся розбещеністю звичаїв такою мірою, що греки позначали їх спосіб життя словом «коринфувати», тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок у церкві, щоб жінки з розпусним минулим, повії, навернувшись до Бога, поводилися гідно в церкві.
Божественний порядок такий: жінка перебуває у послуху чоловікові, адже кожній дружині голова – чоловік, чоловікові голова – Христос, голова ж Христу – Бог. І над чоловіками, і над жінками є влада від Бога, священик церкви. Тому якщо чоловік або священик церкви дозволяє жінці говорити, пророкувати, навчати в церкві, то жінка може все це робити. Приклад тому – Акила і Прискила, чоловік і дружина. Вони служили Богу разом під час найжорстокішого переслідування християн у Римі. Знаходячись у вигнанні, вони завжди збирали церкву у своїх помешканнях і удвох навчали Слову Божому. Ця сімейна пара наставляла навіть Аполлоса, освіченого іудея з Олександрії. Третє, на що здатна жінка. Пророк Єремія проголосив: «Ось Господь новину створив на землі, жінка спасатиме мужа». Згідно зі статистикою, 80% людей у християнських церквах були приведені до церкви жінками. Якби ці жінки мовчали, то тіло Ісуса Христа, яким є церква, було б паралізовано на 80%. Диявол хоче закрити жінці рота, але Бог дає жінці здатність рятувати чоловіків. У давнину свобода жінок утискалася, та її права були вкрай обмежені. Але Ісус Христос подарував жінці свободу. Він показав справжнє ставлення Творця до жінки. Сам Бог у тілі, Ісус Христос, розмовляв з самарянкою, коли юдеї навіть не спілкувалися з ними. І після спілкування ця жінка привела до Христа все місто. Жінки були останніми біля Христа і першими біля гробу. Коли Христос воскрес із мертвих, Він наказав Марії сповістити апостолам про те, що Він живий. Вони не повірили їй, і Господь докоряв їм за недовіру. Четверте, що Христос довіряє жінці, це бути Його святою нареченою, церквою. Ісус яскраво демонструє своє ставлення до жінки. У Біблії церква названа нареченою Ісуса Христа. Ставлення Бога до жінки очевидне, навіть святій церкві надано жіночий статус – наречена. Тому, коли жінка освячується і стає церквою, тоді вона перетворюється на наречену Ісуса Христа. Це повноцінна помічниця та кохана Господа. Вона – Його тіло та кров, Його половина. І все, що робить Христос, Його церква підтримує і продовжує справу свого Господа. І вся ворожа сила в неї під ногами. П'яте. Жінка може служити Богу своїм майном. Святе Письмо згадує заможних, шляхетних, можновладних жінок, таких як Іванна, дружина урядника Іродового, Сусанна, Марія Магдалина, Марта, Марія, яка своїм волоссям витирала ноги Христа дорогим нардовим миром. Всі ці жінки ходили за Христом, залишивши розкіш і комфорт, і служили Богові своїм майном.
Жінки, нехай диявол не зупинить вас. З Богом ви здатні на великі, славні справи, подвиги та перемоги. Коли Бог за вас, хто стане проти? Перше. Пророкуйте. Друге. Навчайте Слову Божому. Третє. Рятуйте чоловіків. Четверте. Будьте нареченою Христа. І п'яте. Служіть Богові своїм майном, і Бог благословить вас ще більше. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко, щоб кожен день ви могли приймати хліб духовний, Слово Боже, і рятувати свої душі і тих, хто слухає вас. Напишіть нам, ми допоможемо вам стати церквою Ісуса Христа і жити благословенним життям.